Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Бажають діти вчитися, знання великі мають. Для цього вони всюди всім ставлять запитання.
Я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати. Такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз я в когось запитаю.
На що схоже? Це журчання струмочка. На що схоже? Крапання бурульок. На що схоже? Це шум дощу. На що схоже? Так, це спів пташок.
Ой, що це? Що це таке гарне?
Що зайве? Подивись уважно. Що тут зайве? Листочок. Бо інші картинки — це взуття. Давай спробуємо ще раз. Що тут зайве?
Шишка, правильно. Бо інші картинки це і їжа. Давай наступний малюнок. Що зайве тут? Парасолька, молодець. Бо інші картинки це транспорт. Давай ще раз. Поглянь уважно, що зайве. Правильно, капелюшок. Бо інші картинки це фрукти. Ускладнимо завдання. Що ж зайве тут? Ковтинка, адже вона червона. А всі інші малюнки зелені.
О, скільки знанів діти мають! І нерозуміння їх не зупиняє. Шукають відповіді, світ пізнають, спритними і розумними ростуть.
Ой, як цікаво, як цікаво. Ква-ква. Я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати. Такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз, та зараз у мами запитаю.
Подивись, що мама приготувала. Морква, сир, ананас, тортик. Що ж зникло? Чого нема? Молодець, моркви. А тут що мама приготувала? Книжка, каша, лимон і гудзик. То що зникло? Гудзик. А тут що мама приготувала? Ведмедик, їжачок, м'ячик і подушка. То що ж мама тут заховала? Ану, подивіться уважно. Так, ведмедика. Подивіться уважно на картинку. Та що заховано? Що зникло? Смайлик. Молодці. А тут подивились уважно на картинку. Що зникло?
Так, машина. Молодці.
А чому сонце жовте? А чому трава зелена? А чому вода мокра? А де живуть раки?
Один, два. Шукає тіні дітвора.
Тіні. Підбери тінь до малюночка, яка тінь підходить. Номер 2. Точно, співпало. Давай далі. Яка тінь підходить? Тінь номер 3. Точно. Пробуй знову. Яку тінь нам обрати? Номер 3. Вірно. Давай спробуємо цей малюнок. Підбери тінь. Номер 2. Молодець.
Ой, що це?
Був собі маленький гусачок, сірий із біленьким мав бочок. Чок, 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 заздрив іншим гусачок. Чок, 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 заздрив іншим гусачок. Цей літанок дзьоб чудовий, редень пір'я кольоровий. Чок, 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 так сумує гусачок. Чок, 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 так сумує гусачок. Лебідь гарну шию має, хвоста павич розпускає. Чок, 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 плаче бідний гусачок. Чок, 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 плаче бідний гусачок. У лелеки довгі ноги, ворон чорний на всі боки. Чок, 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 вже ридає гусачок. Чок, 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 вже ридає гусачок. То птахам віддати треба на, гарно ставитись до себе. Чок, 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 зрозумій це гусачок. Чок, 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 зрозумій це гусачок.
Я хочу усе на світі знати. Я буду Усіх про все питати, такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз, та зараз я в когось запитаю.
Дітки-чомусики з жабкою сьогодні впізнавали звуки весни. Ви називали зайве і знаходили, що зникло, що заховалось. То ви розумники, кмітливі, уважні діти. Я рада була спілкуватись з вами. А тепер до побачення. До слідучої зустрічі.